Погодні умови дозволили всім аграріям Буковини, то що я дивився, виростити гарні урожаї пшениці з якісними її показниками, які потребують ринки збуту. Дану пшеницю вирощуємо ми для поки наших потреб, для подальшої її переробки в продукцію, яка піде по наших магазинах. Важче, тому що продукція, яку де дозволяють вивозити за кордон, ціна на логістику піднялася. І, ну, і, і самі знаєте, що таке кордони. Поки туди завезеш, то грошей багато виходить. До війни логістика так не забирала великі кошти, а після початку повномасштабного вторгнення на територію України логістика під час перевезення, тому що кілометри вже більші, ну і логістика багато забирає просто грошей на перевезення нашої продукції.
Ця ціна буде, яка складатися, ну, це буде від попиту і пропозиції, можливості кількості експорту продукції. Фактично ціна на сьогоднішній день почала по зернових зростати.
От в тому році у нас у, на цьому полігоні, як я вже сказав, показав такий сорт озимої пшениці Асоль. Ми його закупили е, в Миронівського інституту, і зараз він от посіяний, його три гектара посіяний розсадник розмноження другого року.